Президент Сполучених Штатів Джо Байден ухвалив рішення про передачу Україні ще одного зенітно-ракетного комплексу «Patriot» у відповідь на заклики Києва до посилення протиповітряної оборони України. Так повідомило видання The New York Times. Зазначається, що це рішення було ухвалене минулого тижня після серії зустрічей на високому рівні та внутрішніх дебатів. Обговорювалося, як задовольнити нагальні потреби України в протиповітряному питанні, не ставлячи під загрози боєготовність США. Цікаво те, що нова система «Patriot», до речі, це вже друга від США, надійде з Польщі, де вона захищала ротаційні сили американських військ. Таким чином, система може бути розгорнута в Україні протягом наступних просто кількох днів. Крім того, Німеччина разом з іншими союзниками передають Україні 100 ракет для систем протиповітряної оборони «Patriot». Таке рішення підкреслює, що США та наші партнери продовжують активно підтримувати Україну, надаючи як військову, так і гуманітарну допомогу. А партизани здійснили успішну диверсію в Московській області, знищивши станцію супутникового зв'язку Р-441 «Ливень». Ця подія суттєво вплинула на систему управління зенітно-ракетного полку і послабила систему протиповітряної оборони ППА всієї Московської області. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Вони заявили, що диверсія була проведена агентом руху на території 584-го гвардійського зенітно-ракетного полку, що розташовується в місті Клин Московської області. Станція Р-441 «Ливень» забезпечувала зв'язок у стратегічній та оперативніх ланках управління російської армії. Це підкреслює здатність партизанів впливати на ключові військові структури противника, що має дуже важливе значення для загальної взагалі стратегії ослаблення обороноздатності нашого противника. І це ще не все. У тимчасово окупованому Криму пролунала серія вибухів, зокрема в Севастополі, Євпаторії, Бахчисарайському та Первомайському районах. За інформацією російських джерел, в регіоні працювала протиповітряна оборона. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», а також так званий губернатор Севастополя Михайло Розвожаєв та місцеві пабліки. За їхніми всіма даними, у Севастополі всі служби були приведені в стан бойової готовності, а військові працювали над знищенням повітряних цілей. Крім Севастополя, вибухи також пролунали в Євпаторії, Саках, Красноперекопську та Армянську. Про прильоти поки що нічого не відомо. Росіяни, як завжди, брешуть, що все збито. Але зазначалось, що, можливо, уразили або пошкодили зенітно-ракетний комплекс С-400 під Севастополем.
Нагадаю, що раніше повідомлялось, що дрони Служби безпеки України уразили в Криму російський комплекс дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВУ» вартістю близько в 100 мільйонів доларів. Речник військово-морських сил ЗСУ покидає посаду. Дмитро Плетенчук, очільник Центру стратегічних комунікацій та речник Сил оборони Півдня України, оголосив, що залишає свою посаду, яку обіймав з квітня 2024 року. В своєму пості на Фейсбук він написав наступне. Шановні колеги, доповідаю, наразі моє відрядження до Сил оборони Півдня України в якості очільника Центру стратегічних комунікацій та речника угрупування закінчено. Так було сплановано від початку. Прошу не шукати ніяких підводних сенсів. Він також зазначив, що повертається до виконання обов'язків речника військово-морських сил Збройних сил України. Хто займе його місце на нинішній посаді, наразі невідомо. Але я вам нагадаю, що Плетенчука призначили начальником прес-центру Сил оборони Півдня України після звільнення Наталії Гуменюк. Ну і наостанок. Туреччина висловила готовність виступити посередником у врегулюванні конфлікту між Україною та Росією. Глава Міністерства закордонних справ Туреччини зустрівся із Путіним у Кремлівському палаці, де і зробив цю пропозицію. Про це 11 червня повідомила прес-служба МЗС Туреччини. Ця ініціатива збігається з наміром Туреччини взяти участь у саміті миру, який пройде 15-16 червня в Швейцарії. Також було анонсовано зустріч президентів Туреччини та Росії в Астані 3-4 липня. Крім того, Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, заявляв, що Україна може отримати державу-покровительку вже цього року. Такі дипломатичні кроки розглядаються ще й в контексті того, що нещодавно Папа Римський закликав до обміну полоненими між Україною та Росією за формулою «всіх на всіх». У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 11331, який передбачає концепцію економічного бронювання від мобілізації. Так повідомив голова парламентського комітету Дмитро Наталуха. Бронювання працюватиме наступним чином. Кожний суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Також незабаром будуть подані альтернативні законопроекти, які будуть включати модель із бронюванням за рівнем зарплати у понад 35 тисяч гривень. І, чесно кажучи, якщо ви вже почали говорити про платну бронь від мобілізації, то чому не зробити наступним чином? Відкрийте рахунок, наприклад, назовіть його на оборону, де оприділіться з сумою, яку на місяць Тобто всі, хто будуть сплачувати туди кошти, будуть звільнені від мобілізації і все. Якщо його перевіряють десь на блокпосту чи де провіряють документи, ви показуєте, що сплатили рахунок, все, ви вільні. Пишіть, до речі, коментарі, що ви про це думаєте, а ми рухаємося далі. Президент Сполучених Штатів Джо Байден та президент України Володимир Зеленський проведуть зустріч 13 червня на полях саміту Великої Сімки в Італії. А в четвер президенти зустрінуться, щоб обговорити рішучу підтримку України та як зараз, та і в майбутньому. Після цієї зустрічі обидва лідери, президенти, візьмуть участь у прес-конференції, так повідомив радник Білого дому Джон Кірбі. Він зазначив, що будуть зроблені сміливі кроки, щоб показати Путіну, що час не на його боці, і він не зможе перечекати підтримку США у боротьбі за свободу українського народу. Ну а народна депутатка Мар'яна Безугла запропонувала створити нову посаду, а саме оборонного віце-прем'єра в Кабінеті міністрів. Про це Безугла написала в себе на Фейсбуці. Справа в тому, що у Кабміні України є різні віце-прем'єри, але досі немає того, хто координує сферу оборони у воюючій країні. І мова не стільки про жорсткий контроль та менеджмент оборонного відомства, скільки про координаційну та погоджувальну складову, міркування та спостереження за ситуацією, що відбувається, визначення тенденцій та перспектив. Безугла вважає, що на цю посаду підійде нинішній очільник Міноборони, а саме Рустем Умєров. Ну а тим часом Кремль підвищує градус ескалаціі. Минулого тижня Сергій Караганов, член наукової ради при Радбезі, під час розмови з Путіним на економічному форумі просто неодноразово повторював фразу про ядерну рушницю. Але таке ми вже з вами чули. Найважливіше те, що було озвучено і самим Путіним, так це можливість змінити російську ядерну доктрину, яка, я вам нагадаю, поки що не передбачає можливості завдавати превентивного ядерного удару. Правда, тут питання в наступному. Коли це Росія взагалі виконувала хоч якісь доктрини чи закони, не кажучи вже про міжнародні зобов'язання? Але сумніву немає, що це був черговий сигнал Заходу. Проте, чи означає це, що Путін має настільки міцний фундамент, який наразі спирається на мобілізації, ослаблену економіку та допомогу союзників? Можливо, не все так добре в Росії, як нам здається.
І взагалі видно, як риторика Путіна змінилася за 2 роки. Ця війна перетворилася чи не на єдину причину функціонування всієї держави. Тепер російський диктатор керує країною лише заради бажання захопити Україну. Його риторика за 2 роки трансформувалася у віру про те, що від цієї війни залежить все майбутнє Росії, а без перемоги на країну чекає кінець. Саме це є таким базисом всіх рішень Путіна. Тому він налаштовує як і суспільство, так і економіку на довготривалу війну. Також, ймовірно, відставками високих чиновників і генералів він хоче відновити ефективність власної армії. Сьогодні російська армія не здатна ефективно функціонувати без радикальних змін. Сили, які РФ збирали протягом місяців і кинули на захоплення Харківщини, себе не виправдали. На цю мить в мене все. Обов'язково підпишіться на канал. Ми кожного дня слідкуємо за цікавими подіями та новинами.